Хазяйка мене сфотографувала маленькою, а тоді тут перезняли.
На цьому фото Паші Кудрі 16. У цьому ж віці вона потрапила до Німеччини остарбайтеркою під час Другої світової війни. Щодня, каже, дивиться на свій портрет. Сьогодні їй 96 років.
Я все бачила на війну. Як вже пройшла війна, це я в Німеччині ходили побитих, забирали в братську могилу, тоді скидали. Це треба пережити. І ще живу.
Усі її сестри, крім найстаршої, працювали у Німеччині остарбайтерками, каже Паша Гнатівна.
Одну баба Даша, другу баба Галя, третю Маруся, четверту Варочка, і я п'ята. Одна була на фабриці, та дуже, дуже їй там плохо було. Вона раніше прийшла додому та і вмерла, бо воно голодне було.
Пережила Паша Гнатівна й голодомор 1933 року. Їй тоді було 6 років. Вижили, каже, завдяки пагонам рослин, які почали з'являтися навесні.
Ми голодовку пережили. Мама лежали, пухли ноги такі, лежать, воно з їх так і тече. То ми підемо у ліс, назбираємо там то печерички, то таке поназбираємо, їмо і мамі принесемо. Потім окаційка розцвілася, потім на вербі кашка була.
Ма, ми ж будемо сажати в цьому році огірки. Ти будеш керувати, які, де, що сажати.
Да.
За словами доньки Валентини, секрет довголіття мами – це праця протягом усього життя. Каже, вона завжди контролює процес.
Так вона не рано ж.
Ні, вже пора. Дуже любить огірочки, вона про них прямо.
І гірочки, і люблю, як посаджає.
А те, що вона мені розказувала, те мене шокує прямо. Моя дочка, її внучка, а це вже правнук. Артем уже правнук. А я говорю, мама, доживи до того, щоб в Артема вже була дитина, і ти будеш пра-пра бабушкою.
Внук Валентини і правнук Паші Гнатівни Артем говорить, використовує кожну можливість, що прабабуся залишила якнайбільше спогадів.
Постійно готувала мені хліб. Знаєте таке? Хлібушок вона мочить в воді і цукром його трусить. І все, оце делікатес. Її такою чеснотою було доброта і така простодушність до всіх. Вона звичайний український селянин. Я записую постійно наші розмови на диктофон, щоб це було як такою згадкою.
Біля ліжка у Паші Гнатівни завжди годинник, дзвоник та столітня Біблія.
Вона мене стереже. В общем, вже нажилася, вже треба йти додому.
У свою хаточку.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.